Добрий день! І, як звичайно, свій урок я хочу почати із фрази, що усе геніальне просто. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, як масова частка елемента у речовині. Що це таке і як розв'язувати. Але спочатку ми з вами згадаємо, як розв'язувати відносну молекулярну масу М Р. Відносна молекулярна маса складається з відносних атомних мас. А відносні атомні маси ми з вами знаходимо у періодичній системі. Розгляньте уважно символи хімічних елементів – сульфур, флуор, кальцій, і подивіться, що біля кожного елемента є дві цифри. Вверху це порядковий номер елемента, а внизу таке дробне число з комою – це відносна атомна маса. І це число потрібно нам округлювати. От дивіться, наприклад, сульфур тридцять два і після коми стоїть нуль. Отже, ми з вами округлюємо до тридцяти двох. А от у флуора, от у флуора стоїть вісімнадцять кома дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. Отже, атомну масу флуора ми округлимо до дев'ятнадцяти. Як ви гадаєте, до скількох потрібно округлити атомну масу кальцію? Правильно. Хто подумав до сорока, то той відповів правильно, тому що після коми сорок стоїть нулік. А правила округлення е, такі, що якщо після коми стоїть цифра до чотирьох, то ми цю цифру прибираємо. А от якщо після коми стоїть цифра п'ять і більше, то ми до цілого числа додаємо одиничку. Отже, відносні молекулярні маси ми будемо розраховувати, додаючи відносні атомні маси. От, наприклад, дивіться, відносна молекулярна маса калій О H. Вона складається молекула з калію, оксигену і гідрогену. Відносна атомна маса калію тридцять дев'ять, оксигену шістнадцять, гідрогену один. Додавши ці числа, ми з вами отримуємо п'ятдесят шість. Наступна формула магній С О три містить індекс три біля оксигену. Це означає, що у нас в молекулі три атоми оксигену. Як це потрібно записати в розв'язанні? І так, шукаємо магній двадцять чотири, карбон дванадцять, А оксиген у нас шістнадцять треба помножити на три. Не забувайте, спочатку робимо дію множення. шістнадцять помножене на три – це буде сорок вісім. Отже, записуємо двадцять чотири плюс дванадцять плюс сорок вісім, разом отримуємо вісімдесят чотири. Наступна формула – літій два ес о три. Подивіться, тут уже є два індекса біля літія і біля оксигену. Біля літія стоїть індекс два, отже, його відносну атомну масу сім буде множити на два. Сульфура один атом, і ми тільки що з вами дивилися, що відносна атомна маса сульфуру тридцять два. І оксигену, як завжди, шістнадцять, і тут три атоми множимо на три. Не забуваємо, перша дія множення. сім помножене на два буде чотирнадцять, плюс сульфур тридцять два, і плюс шістнадцять помножене на три буде сорок вісім. Додавши ці цифри, ми з вами отримаємо дев'яносто чотири. Ускладнюємо задачу. Подивимося. Відносна молекулярна маса кальцій ен о три двічі. Я нагадую вам, що щоб знайти індекси, ми розкриваємо дужки. Отже, подивіться, кальцію буде один атом, нітрогену розкриваємо дужки, за дужками два буде два атоми, і оксигену було три, та помножене на два буде шість атомів. Тому підставляємо відносні атомні маси. Кальцій буде сорок, ми тільки що з вами бачили. Далі нітроген чотирнадцять множимо на два, і оксиген шістнадцять множимо на шість. Перша дія множення. Отже, пишемо сорок плюс чотирнадцять на два це буде двадцять вісім, шістнадцять помножене на шість буде дев'яносто шість, і разом в сумі буде, виходить, сто шістдесят чотири. Ще ускладнюємо задачу. Ферум два, ес о чотири тричі. Подивіться, тут буде феруму два атоми, а тепер розкриваємо дужки, сульфуру буде три атоми, і оксигену чотири помножене на три буде дванадцять атомів. Отже, тепер атомні маси елементів ми помножимо на відповідні індекси. У ферума буде п'ятдесят шість, треба помножити на два, сульфур тридцять два треба помножити на три, і оксиген шістнадцять потрібно помножити на дванадцять.
Першою дією робимо множення. п'ятдесят шість на два буде сто дванадцять, тридцять два на три буде дев'яносто шість і шістнадцять помножене на дванадцять буде сто дев'яносто два. Додавши ці цифри, ми отримаємо чотириста. чотириста. Як же розраховується масова частка елемента у речовині? Що це таке? Масова частка – це процент, який нам показує, скільки відсотків, скільки відсотків цього елемента у формулі. У формулі. От дивіться, у нас феруму в цій формулі сто дванадцять, е, сульфуру дев'яносто шість і оксигену по масі сто дев'яносто два. А вся молекулярна маса чотириста. чотириста. Тобто ми повинні з вами знайти відсоток. Скільки відсотків складає сто дванадцять, скільки відсотків складає дев'яносто шість і скільки відсотків складає сто дев'яносто два. сто дев'яносто два. Отже, масова частка елемента позначається англійською буквою W, і вона вимірюється в долях одиниці або у відсотках. Як це? Подивіться. В долях одиниці. Це буде у нас нуль цілих нуль п'ять або п'ять відсотків. Як це виходить таким чином? А математиці як від-, знаходять відсоток? нуль цілих нуль п'ять множить на сто. Виходить п'ять. нуль цілих тридцять п'ять множить на сто. Виходить тридцять п'ять. нуль цілих два помножити на сто буде двадцять відсотків. нуль цілих три помножити на сто виходить тридцять відсотків. Тобто, щоб перевести долі одиниці у відсотки, нам потрібно, дивіться, помножити на сто. Як же розрахувати? Починаємо, дивіться, з молекулярної маси. Ми тільки що з вами розрахували відносну молекулярну масу ферум два ес о чотири тричі. І знаємо, що вона складає чотириста. Але вона складається з мас феруму, сульфуру і оксигену. Отже, ми будемо знаходити з вами масову частку феруму, сульфуру і оксигену. Яким чином? Дивимося, скільки у нас у формулі по масі феруму? сто дванадцять, сто дванадцять. І потрібно поділити на чотириста. Отримуємо нуль цілих двадцять вісім і переводимо в відсотки. Множимо на сто, буде двадцять вісім відсотків. Наступний елемент – сульфур. дев'яносто шість ділимо на чотириста, отримуємо нуль цілих двадцять чотири або двадцять чотири відсотки. І третій елемент – оксиген можна знайти двома способами. Дивіться, сто дев'яносто два можна поділити на чотириста, і ми отримаємо нуль цілих сорок вісім або сорок вісім відсотків. Або Можна від ста відсотків, вся молекула сто відсотків, відняти масові частки феруму і сульфуру. Віднявши масові частки феруму і сульфуру, ми також з вами знаходимо масову частку оксигену. Отже, дивіться, що ми з вами робимо. Ми сто дванадцять, що таке сто дванадцять? Це п'ятдесят шість помножене на два. два – це індекс, п'ятдесят шість – це атомна маса. І ці сто дванадцять ми з вами ділимо на всю молекулярну масу. Отже, яка формула W? Дивіться, W елемента дорівнює N, індекс треба помножити на атомну масу, що ми з вами і робили, і поділити на всю молекулярну масу речовини, і помножити на сто відсотків. Отака формула для розрахунку. Давайте її застосуємо, розв'язуємо, розв'язуємо ще один приклад. І так, відносна молекулярна маса натрій три пе о чотири. Спочатку починаємо з молекулярної е, маси. М Р натрій три пе о чотири буде дорівнювати. Шукаємо натрій в періодичній системі. Буде двадцять три множимо на три, фосфор тридцять один, один атом, і О чотири шістнадцять множимо на чотири. Спочатку множення двадцять три на три буде шістдесят дев'ять, плюс тридцять один, плюс шістдесят чотири, отримуємо сто шістдесят чотири. Ну, а тепер, щоб знайти масову частку, подивіться, що треба зробити. Потреба ж, е, потрібно шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Що таке у нас шістдесят дев'ять? Це три помножене на двадцять три, поділити на сто шістдесят чотири. Потім беремо наступну цифру тридцять один і поділити на сто шістдесят чотири. І наступну цифру шістдесят чотири поділити на сто шістдесят чотири. Або від ста відняти масові частки натрію і фосфору. Поставте відео на паузу і дорозв'яжіть цей приклад. Цей приклад. Наступні приклади у нас будуть такі. Треба буде розрахувати масові частки елементів в таких речовинах. Калій два С О три, кальцій С О три, барій С О чотири і алюміній два С О чотири тричі. Будь ласка, скористуйтеся зразком, який я вам надала у відео, і зробіть відповідні розрахунки. Дякую за увагу. Удачі у вивченні хімії!